Вітаю вас! З вами я, Тетяна Рамус, і програма «Зверни увагу». Хіба ми з вами замислюємося, переводячи стареньку через вулицю? Хто ми – філантропи чи благодійники? Просто для більшості людей святий обов'язок допомагати слабким та бідним. І водночас ми розуміємо, це особиста справа кожного. Але як зробити свою допомогу тактовною, правильною і ефективною? Як знайти тих людей, яким ти дійсно потрібний? Способів чимало. Головне було б бажання.
За статистикою, кожна 20-та людина в Україні є знедоленою. Їх називають люди з особливими потребами. Заклики про допомогу цим людям лунають до нас із шпальт газет і телевізійних екранів. Та чи готові ми перейти від жалісного споглядання до конкретних дій?
А что нужно? Да сбегать в магазин нужно. А что нужно? Да посидеть, обсудить фильм. Но нужно это делать только в том случае, если ты готов это делать постоянно. Один раз сделать – это причинить вред.
Основна проблема інвалідів навіть не життєві негаразди, а сприйняття їх оточуючими.
На жаль, все-таки залишається варіант оцього дистанціювання і ізоляції громадянина з інвалідністю від суспільства.
Державні програми розвитку благодійництва поки що не мають особливого успіху. Значно ефективнішим є інститут волонтерів, добровольців, які безкоштовно допомагають інвалідам, дитячим будинкам та просто тим, хто потребує їхньої допомоги.
Для відродження таких якостей, як духовність, необхідно починати з малесеньких ясельних установ, садочків, дитячих шкіл.
Бажання та можливість бути благодійником не варто пов'язувати з товщиною гаманця.
Филантропия – это не привилегии каких-то там олигархов, даже не привилегии, как мы сейчас говорим, социально активного бизнеса. Это неправильно, это привилегия общества.
Тих, хто готовий за власним бажанням допомагати іншим, називають волонтерами. Зазвичай волонтер сам вирішує, хто найбільше потребує його допомоги, і сам обирає спосіб, у який він хоче допомагати оточуючим.
Є люди просто там, от ми хочемо там якісь цукерки подарувати дітям. Будь ласка, подаруйте, роздайте їм. Тільки я завжди прошу, щоб роздавали особисто дітям, щоб все ж таки цей контакт відбувався, щоб людина бачила, кому саме віддає, в які очі віддає, в які руки віддає все це.
Тож як викликати у собі потребу допомагати ближньому?
Основа «допоможи ближньому» зароджує відповідальність і в дітей, і в дорослого перед сьогоднішнім сучасним днем.
Головне, на думку тих, хто допомагає, і тих, хто потребує цієї допомоги, елементарне бажання не залишатися байдужим.
Мы приехали в ОВИР, это на Гната Юры.
И когда, ну, вывезли коляску, посадили девочку, такая ситуация. Значит, нет ни съездов, ни лифта, узкие лестницы. Ну, и я пошла к начальнику ОВИРа, попросила, что помогите, вот такая ситуация, ну, девушку поднять. А она говорит: «Вызывайте из социальной службы людей». А социальная служба, я перед этим позвонила, они не занимаются этим, нет у них таких услуг. Вот. Я зашла в шестой, по-моему, кабинет, сидела, наверное, человек пять милиционеров, обратилась к ним: «Ребята, помогите девушку поднять». Но мне три раза обращалась я к ним, отказали.
На щастя, світ не без добрих людей.
Если я вижу, что я могу чем-то помочь процессу, человеку, организации, это с удовольствием делаю.
Бути філантропом завжди актуально і завжди є ті, хто потребує вашої опіки та уваги.
Делать какую-то помощь детям и другим, не знаю, жителям Украины, это просто как волонтер, я за.
Устраивать праздники для детей, может быть, это можно было бы.
Если бы, допустим, у меня было много денег, вот, я бы отдавала в детские дома эти деньги, а не куда-то нам на развлечения какие-то.
Розвиваючи в собі духовність, ми отримуємо дещо більше.
Духовність — невід'ємна частина — це милосердя, а вже милосердя плюс духовність — це, звичайно, невід'ємна частина такого статусного поняття особистості в цілому, як патріотизм.
Потреба робити добро закладена в кожній людині. Давайте не приховувати добрі наміри, а реалізовувати їх в нашому житті. Ми з вами зробимо світ краще.
Можливо, саме ваша щира людська участь змінить чиюсь долю або просто зробить життя змістовним і радісним. Добро робити так приємно. А з вами була Тетяна Рамус і програма «Зверни увагу». Побачимось!